У цьому відео ми розглянемо правила такої рухливої гри, як лапта. Поле для лапти – це прямокутник завдовжки 25-40 метрів і шириною 15-25 метрів, з відстанню до лінії удару 5-10 метрів. Також є сектор для ударів завширшки 2-3 метри. Його можна помітити фішками, як і лінію ударів. Команди по 5-10 гравців за допомогою жеребу визначають, хто першим буде бити, а хто піде в поле захищатись. У нашому прикладі бити починають білі, а сині йдуть в поле. Той, хто б'є, може сам підкинути собі м'яч або попросити партнера. По м'ячу треба влучити так, щоб він приземлився в межах поля за лінією ударів. Якщо м'яч вперше торкнеться землі до лінії ударів або за межами поля, буде аут. Після такого удару біжати не можна. Якщо гравець білих виконує правильний удар, він залишає биту і починає бігти до протилежного краю поля. При цьому він не має права виходити за бічні лінії поля. Гравцям синіх заборонено затримувати гравця білих. Їх задача наздогнати м'яч і влучити ним у гравця білої команди, причому вони можуть передавати м'яч один одному, або бігати з м'ячем, щоб кинути з більш близької відстані. В разі влучання м'ячем у білого гравця або в разі його заступу за бічні лінії, команди міняються місцями. Коли гравець білих забіжить у будь-яке місце за лицьову лінію поля, його вибивати не можна. М'яч треба низом повернути другому гравцю білої команди для наступного удару. Якщо і другий номер влучає в поле, то бігти можуть вже двоє білих гравців. Другий і перший, який буде повертатись назад. Задача синіх влучити м'ячем в будь-кого з них, поки вони не забіжать за лінії. Якщо вони не встигнуть, то гравець номер 1 здобуде перше очко для своєї команди і право на ще один удар. Його він зможе виконати після останнього гравця своєї команди. Доки третій номер готується бити, другий гравець може перейти у будь-яке місце за лицьовою лінією. Якщо після наступного удару м'яч летить в аут, гравець переходить у сектор зліва від місця удару і чекатиме на влучний удар когось зі своїх партнерів по команді. Якщо після удару м'яч, ще у повітрі, спіймає хтось з гравців у полі, це називається свічка, і команди одразу міняються місцями. До речі, в лапті очки може заробити виключно та команда, яка б'є. Команда, яка захищається, ніяк не може здобути очок. Якщо гравець просто не влучає по м'ячу, він також йде вліво. Уявімо, що всі гравці, окрім останнього і того, хто вже збігав, перейшли вліво. За правилами, останній гравець з тих, хто ще не бив, може зробити 3 удари. Слід зауважити, що гравці, які вже не мають ударів, не можуть переходити вправо, а можуть бігти тільки зі своєї зони. Щоб запобігти зіткненню, гравцю номер 2 буде доречно перейти вліво.
Якщо гравець 7 зробить влучний удар, то, окрім нього, можуть бігти гравці 3, 4, 5, 6 і 2. Номер 7 також може бігти, але краще це робити після свого третього удару. Бігти можна зі зміною напрямку. Або взагалі в будь-який момент повернутись назад. Наприклад, номери 4 і 6 забігли за лицьову лінію. Гравці 3 і 5 повернулись назад. А номер 2 заробив друге очко для команди. Зверніть увагу, що гравцю 2 при поверненні можна забігти у будь-яке місце за лицьову лінію. Гравці синіх можуть намагатись влучити у будь-кого з білих, які біжать через поле. Але в разі промаху їм треба буде бігти за м'ячем, в той час, як білі будуть продовжувати бігати та здобувати очки. Коли перебіжки закінчились, сині повертають м'яч кидком знизу. Якщо останній з наявних ударів виходить влучним, можуть бігти хоч всі білі гравці. Задача синіх, як і раніше, наздогнати м'яч та вибити когось з білих. В такому разі вони йдуть бити. Якщо ж у білих не лишається ударів або останній з них був невлучним, це також призводить до зміни команд місцями. Тепер задача синіх бити та перебігати на інший край поля. А задача білих або спіймати свічку, або влучити м'ячем у синіх, які знаходяться в межах поля. Синім, що будуть бігти, не можна до удару заходити в поле. До речі, бігти може тільки той гравець, який вже зробив свій удар. Тобто гравцям, які стоять в черзі на удар, бігти не можна. Якщо хтось з синіх буде неуважним і зайде в поле, білі мають право вибити його. Але в разі промаху гравці синіх під номером 1 і 2 можуть бігти. Якщо номер 1 синіх добіжить за лінію, а другого номера синіх білі виб'ють, тоді очко за першого гравця не зараховується. Але якщо білі не влучать, доки вони наздоженуть м'яч, другий номер синіх може одразу повернутись і заробити друге очко для команди, і ще по одному удару на кожного. Важливо стати в чергу саме у тій послідовності, як вони прибігли. Тобто спочатку буде бити перший, потім другий. Але тільки після тих гравців, хто ще не бив. Команди також міняються місцями, якщо бита опиняється в полі. Отже, підсумуємо. Зміна команди, яка б'є, відбувається тоді, коли команда в полі спіймала свічку, коли команда в полі вибила м'ячем гравця суперника, коли у команди, що б'є, закінчились удари, коли команда, що б'є, кинула биту в поле. Нарешті, коли гравець команди, що б'є, заступає за бічні лінії. Гра обмежується часом або ведеться до певної кількості очок. Грайте у лапту. Це маловідома, але неймовірно цікава та доступна гра.